Так. Де він? Саша, де він? Знаю, швиденько пробіжимо.
Він під позивною, так?
Так, да.
Що? Нема тут дуже.
Це у вас додатки, папка, я розумію.
Так, електронні відеозаписи.
Електронні додатки, так.
Та, і відеозапис.
І які.
Ну, якщо дозволите, ми.
Дивіться, на екран виводжу, можливо, так зручніше.
Ага.
Сайти відкривай.
Ну, відео такого не бачу.
Відеозапис у вас така?
Перше.
Ага, так, тут відеозаписи. Ну, ми можемо всі не переглядати, ваша честь, якщо.
Та давайте, щоб нам руку не поламало.
Добре.
Включай, Саша, перший.
Зараз.
Це тут з приводу її заява щодо підозри їй Службою безпеки України. Ну, якби маніпулює тим, що вона ніби медик і надає медичну допомогу.
Ну, тут короткий.
Додай спочатку і
Буду спасать жизни всех людей.
ще один.
Ну, це на максимум у нас звук.
Ну, на самому програвачі додай, почекай, не спіши. Не спіши. Так.
В ответ на обвинение Службы безопасности Украины я хочу сказать, что я прежде всего врач и всегда буду оставаться врачом и буду спасать жизни всех людей.
Ну, при цьому вона займає посаду, якби, і не зовсім як медик в даному випадку.
Далі.
Группа детей 120 человек громадського Антонина здравоохранения
Почекай, нажми паузу. Виключи поки кондиціонер.
Це відеозапис стосовно тієї ситуації, що описувала теж в позові, переміщення дітей до нібито на відпочинок чи оздоровлення до.
На телевізорі потрібно додати звук.
На телевізорі звук. Чи це
Вон, хай
Ну, давайте я спробую.
100%. Все, включай вже як є. Воно працює. Чекай.
Заслуховували?
Що це гуде?
Це ось ця, це система відео.
А, боже.
Давай.
Уже здравоохранения в поезд для транспортировки уже по месту проживания группы детей сопровождали 11 взрослых, два из которых это медицинские работники. Девочка 12 лет обратилась 20 числа утром с жалобой на повышение температуры, ей была оказана медицинская помощь, температура была снижена, но к вечеру наступило резкое ухудшение, медицинские работники оказывали реанимационные мероприятия, была вызвана скорая медицинская помощь, пензенская. Но, к сожалению, реанимационные мероприятия не дали эффекта и констатирована смерть ребенка. В течение последующего времени медицинскими работниками, привлеченными из территории, по которой проходил поезд, организован осмотр детей. Выявлены также температурящие дети. Был привлечен Роспотребнадзор, который организовал противоэпидемические мероприятия. Было принято решение в Саратове организована госпитализация детей для дальнейшего обследования, предотвращения развития инфективных заболеваний и осложнений. Оказывается медицинская помощь, тяжелых детей нет, жизни детей сегодня ничего не угрожает. Медицинские работники сегодня все осмотрели детей, все медицинские мероприятия, противоэпидемические мероприятия проведены. Ситуация находится под контролем Министерства здравоохранения Российской Федерации и Роспотребнадзора.
Тебе на тому всьому там немає для звуку датчиків? В цій машині, отут, всередині.
Мгм. Я зрозуміла, ні. Там воно стоїть тут.
Давай.
Наташа, ага. Расскажи тема сегодня. Благодаря Департаменту здравоохранения Москвы мы получили такую прекрасную возможность. Сначала сюда приехал большой коллектив. Это главный реабилитолог, детский реабилитолог Российской Федерации Татьяна Тимофеевна Баташева со своей командой профессионалов. Они нас обучали 2 недели, мы прослушали курс лекций, и потом, когда отобрали наших детей, которые с хорошим потенциалом для реабилитации, мы отправили деток в Москву, и 11 детей вместе с родителями, вместе со своими медсестрами, которые мы сопровождали из дома малютки, они находились на реабилитации, мы получили чудесный результат. Это детки не только маленькие, они от самых маленьких до уже почти взрослых, когда это так важно, восстановить функцию ходьбы девочки, которая уже молодая девушка, Потому что мечтает приехать сюда, побывать.
Вже по суті.
Мы такие
Там є скріншоти з телеграм-каналу якісь.
Так.
На цьому ж відео.
Ну, ми електронні, вони паперові зроблені, але є електронні теж.
Це де, що це відбувається?
Це участь в псевдореферендумі, тобто ось вона голосує, бюлетень заповнює і дає потім свій коментар.
А тут що, референдум?
Псевдореферендум вступ Луганської.
8 лет медики
До Росії.
Так.
республики сначала просто выживали. Мы оказывали медицинскую помощь за минимальную заработную плату, фактически просто оставшись здесь со своим населением, медики республики оказывали медицинскую помощь в очень сложных условиях. Материально-техническая база была устаревшая. Наследие, которое досталось от Украины, оно было крайне скудное, на старой аппаратуре, в условиях, которые были крайне неприемлемы для оказания медицинской помощи, медики оказывали медицинскую помощь. За 8 лет Российская Федерация нам дала возможность не просто выжить, дала возможность развиваться, мы получали новую аппаратуру, у нас достойные заработные платы, у нас сегодня проводятся капитальные ремонты, мы в хороших условиях оказываем медицинскую помощь, мы выезжаем на территорию Российской Федерации для того, чтобы получить знания, мы получаем обучение, и для нас это однозначный выбор. Да, мы с Российской Федерацией, мы готовы сегодня стоять на страже республики. Я как офицер запаса и все мои коллеги готовы на своем месте, а если надо, плечом к плечу с военными медиками оказывать медицинскую помощь нашему мирному населению, нашим военнослужащим и быть на страже Российской Федерации.
Ну, наступне так само з приводу цього псевдореферендуму це
Значит, для медиков, для медицины. Я хочу сказать, что медицинские работники – это отрасль, которая во многом зависит от Российской Федерации. Мы в 2014 году, уже когда мы сделали выбор, и медики остались здесь со своим населением, это уже был выбор Российской Федерации, потому что ни один медработник не может существовать без четкой взаимосвязи с своими коллегами, которые находятся более на высоком уровне здравоохранения. Это и консультации пациентов, это и оказание высокоспециализированной помощи, это и новые протоколы лечения, это и обучение. И вот те медики, которые здесь остались в 2014 году, уже они остались в Российской Федерации. Мы здесь работали за достаточно невысокие заработные платы и в достаточно тяжелых условиях. То наследие, которое осталось от Украины, оно не позволяло качественно оказать медицинскую помощь, поэтому это и устаревшая Оборудование, это и устаревшая материально-техническая база, это и, в принципе, те условия труда, которые вот многие годы нам приходится работать над тем, чтобы их превратить в достойные. Но Российская Федерация с первых дней существования республики пришла на помощь нашему населению, а это значит и нашим пациентам, а это значит и нам, медработникам. Первые гуманитарные конвои — это были препараты для оказания экстренной, неотложной медицинской помощи, в том, в чем так нуждалось население. Все население, все наши хронические пациенты постоянно зависят от Российской Федерации, потому что все поставки инсулина, противотуберкулезных препаратов, препаратов для лечения наркологических пациентов, для гемодиализа, это все нам дает Российская Федерация. И мы за 8 лет мы не выживали, мы развивались, мы получили новое оборудование, мы получили возможность учиться. Мы выезжали на территорию Российской Федерации для получения знаний, для того, чтобы поделиться теми знаниями, которые мы здесь уже наработали за этот период. И естественно, когда пришел вот этот момент выборов,
Ну,
Гаразд. Все?
так.
Якісь фінальні чи ви все сказали?
Нам просто ще раз повторити позовні вимоги, відповідно.
Ні, не варто.
Ні? Ні, прошу.
Представників позивача Міністерства юстиції України Гречки Сербін розглянув у відкритому судовому засіданні в залі суду адміністративну справу за позовом Мін'юсту до Пащенко Наталії Олександрівни. Дані вказується третя особа, яка не заявляє самостійних вимог щодо предмета спору на стороні відповідача Пащенко Романа Володимировича, дані вказуються місце проживання. Про застосування санкцій, передбачених пунктом 1 прим. Частини 1 статті 4 Закону України про санкції. Відповідно до статей 250, 271, 273 1 Кодексу адміністративного судочинства суд проголошує вступну та резолютивну частину судового рішення скорочене рішення у судовому засіданні, яким завершиться розгляд справи негайно після виходу суду з нарадчої кімнати. На підставі викладеного суд вирішив адміністративний позов Міністерства юстиції України до Пащенко Наталії Олександрівни задовольнити, застосувати до Пащенко Наталії Олександрівни. Дані вказуються. Санкції передбачено пунктом 1 прим. Частини 1 статті 4 Закону України про санкції та стягнути в дохід держави такі активи: двохкімнатну квартиру загальною площею 49 квадратних метрів, адреса нерухомого майна Київська область, місто Ірпінь, вулиця, вказуються реквізити. Квартиру загальною площею 43,6 квадратних метра, адреса нерухомого майна Луганська область, місто Луганськ. Далі реквізити вказуються цієї квартири, більш точні адреси. Квартиру загальною площею 66,8 квадратних метра, адреса нерухомого майна Луганська область, місто Луганськ, вулиця Коцюбинського, більш повна адреса далі розписана, яка на праві власності належить Пащенку Роману Володимировичу. Надіслати це рішення в день набрання незаконної сили до Фонду державного майна України для здійснення повноважень у сфері управління активами, щодо яких ухвалено судове рішення про застосування санкцій, а також до апарату Ради національної безпеки і оборони України, Кабінету міністрів України. Опублікувати текст рішення на офіційному веб-сайті Вищого антикорупційного суду відповідно до положень частини 7 статті 283 прим. КАСУ з урахуванням частини 16 статті 10 КСУ. Апеляційна скарга на рішення Вищого антикорупційного суду може бути подана стороною до апеляційної палати Вищого антикорупційного суду протягом 5 днів з дня його проголошення. Учасники справ, які не були присутні при проголошенні зазначеного рішення, мають право його оскаржити протягом 5 днів із дня його публікації на офіційному веб-сайті Вищого антикорупційного суду. Це рішення набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги всіма учасниками справи, якщо апеляційну скаргу не було подано. У разі подання апеляційної скарги це рішення, якщо його не скасовано, набирає законної сили після повернення апеляційної скарги, відмови у відкритті чи закриття апеляційного провадження, прийняття постанови судом апеляційної інстанції за наслідками апеляційного перегляду. Судді підпис. Повний текст рішення буде складено 6 серпня 2024 року.